Якщо ми кажемо про еферентні шляхи, перш за все, давайте розглянемо пірамідні. Пірамідні шляхи це трактус пірамідаліс, який забезпечує інервацію м'язів, скелетних м'язів голови шиї, тулуба і кінцівок. Інервація м'язів голови та шиї відбувається за рахунок черепних нервів, ядра яких знаходяться у задньому і середньому мозку, трактус корцікну нукліас. Він починається від нижніх відділів. При центральної звивини кори. Трактус корціконокуляріс проходить через внутрішню капсулу через її коліно. Далі він прямує через середній мозок і займає там приблизно центральне положення у основі ніжок мозку. Але вже на рівні середнього мозку він віддає цей шлях свої нервові закінчення до ядер відповідних нервів. У середнього мозку це ядра 3, 4 пари, що забезпечують рух м'язів ока. Далі по мосту це ядра 5, 6 та 7 пари, тобто це переважно жувальні м'язи, мімічні м'язи, ну і бічний прямий м'яз ока. У довгастому мозку це ядра 9, 10, 11, 12 пари. Ядра 9 та 10 пари, нуклеус, амбігус, забезпечує іннервацію м'язів гортані та глотки. Одинадцята пара забезпечує іннервацію м'язів шиї, хоча ядра вже знаходиться у спинному мозку більше. 12 пара іннервація м'язів язика та підпід'язикових м'язів. Що стосується іннервації м'язів тулуба та кінцівок, тут йде шлях, який називається трактус кортикоспіналіс. також починається від гірюс. Прецентралість, але вже від її верхніх відділів. Шлях йде через внутрішню капсулу. Проходить через її задню ніжку в цій ділянці, що межує безпосередньо з коліном внутрішньої капсули. Далі проходить до середнього мозку у ділянці, яка знаходиться трохи латеральніше від тракту корсико нукуляри. Проходить крізь місто довгастий мозок, а в довгастому мозку. Вона вже утворює піраміди, цей шлях. Пірамідний шлях, піра... в цих пірамідах йде частковий перехрест. 80% шляху, що йде до спинного мозку, йде на протилежний бік, Утворює декусацію піраміду в середній борозні, в передній борозні довгастого мозку, і проходить у бічному канатику спинного мозку і далі прямує до передніх рогів. Трактус, кортико, спіналіс латераліс. Що стосується 20% решти, це трактус Кортико антеріор, який йде по своїй стороні, спускається в передньому канатку, а потім на рівні сегменту спинного мозку переходить на протилежний бік і утворює синапс з руховими ядрами, від яких виходить вже безпосередньо до м'язів руховий нерв. Наступний шлях трактус. Спіноцереболяріс. Ну, ми згадуємо, як з'єднується. Тракту спінноцереболяріс складається з двох компонентів. Ну, по-перше, всі рецептори знаходяться у фастіях, в'язах, у сухожилках, у капсулах суглобів. Далі імпульси йдуть по дендритах до тіла нейрона. Ну, тіло першого нейрона це псевдоніполярний нейрон, що творю камбліоспіналь. Аксон його заходить у спинний мозок, до другого нейрону ядро Кларка. З ядра Кларка виходять аксони, що йдуть на протилежний бік, утворюючи тракту спіносеребуляріс антеріор, який знаходиться у бічному канатику попереду. Шлях проходить через мозочок, через довгастий мозок, через міст, через мозочок, доходить до середнього мозку. І далі у складі верхніх ніжок мазочка, переходячи на протилежний пік, йде до ядер мазочка. Слід зауважити, що цей шлях утворює два перехрести. Перший перехрест на рівні спинного мозку, інший перехрест на рівні вже середнього мозку. Другий шлях тракту спиносеребуляріс пастеріо. Так само, рецептори знаходяться в капсулах, суглобах, в суглобах, м'язах. Перший нейрон це гандріоспіналі, аксон йде до заднього рогу ядра Кларка, але тут аксони других нейронів йдуть вже на протилежний, і на слідбі, займаючи задню частину латерального канатику, підіймається до довгастого мозку і одразу без перехрестів у складі нижніх ніжків ніжок мозочка йде до мозочка. Таким чином, трактус піносереболяріс антеріор утворює два перехрести. Трактос спіноцеребуляріс постеріор не утворює жодного перехресту, в результаті обидва тракти потрапляють до мозочка. Одної менше півкулі, права половина тіла контролюється правою половиною мозочка, ліва половина тіла лівою половиною мозочка. Якщо йдеться про великі півкулі мозку навпаки. Далі від мозочка йдуть шляхи, які називаються. Трактус Тракту серебеліотекменталіс, він складається з двох частин: серебельорубраліс і церебельоталямікус. Це вже висхідні шляхи, зокрема серебелло талямікус. Від мазочка. Шлях йде до талямусу, переходячи на протилежний бік. У складі верхніх ніжок мазочка. В талямусі знаходяться ядра. Аксони яких проходять через внутрішні капсули і прямують до кори головного мозку. Таким чином, мозочок має зв'язки з корою головного мозку. Тепер, яким чином, мозочок отримує імпульси від кори головного мозку. Тут є складний шлях, трактус корціку понтоцереболясу. Він починається в корі головного мозку. Цей шлях складається з декількох частин. По-перше, у нас є трактус фронтопонціноску. Який йде від лобної частки кори, проходить через передню ніжку внутрішньої капсули. Крім того, в нас є шлях, що йде від потилочної, від сім'яної і від скороневої часток, називається трактус окціпліту паріето темпоропонцінус, проходить через задню ніжку внутрішньої капсули. Далі шляхи йдуть через середній мозок, Трактус фронтопонцінус, займає медіальну частину основи ніжок мозка, тоді як трактус обтіків топорієнтов темпопатінос займає бічну частину основи ніжок мозку. Далі, йде до моста, і закінчується в ядрах, ну, кліпондіс, власні ядра моста, з цих ядер йдуть аксони на протилежний бік і у складі середніх ніжок мозочка утворить трактус понтоцеревлю. Середні ніжки мозочка містять цей, цей шлях. Нагадаю, що середні ніжки мозочка є безпосереднім продовженням мосту. Далі мозочок зв'язаний зі спинним мозком, також доволі складним шляхом, який складається з двох частин. Ну, по-перше, мозочок від його ядер. іде шлях. До середнього мозку у складі верхніх ніжок мозочка і шлях називається трактус трактос рубраліс Тобто йде від зубчастого ядра мозочка до червоного ядра середнього мозку. Його продовженням є наступний шлях трактус Руброспіналіс, який починається з червоного ядра, утворює перехрест фореля, іде на протилежний бік, займає своє положення у. Бічному канатику спинного мозку і прямої до ядер переднього рогу. Таким чином, екстрапірамідна система має зв'язок з руховими ядрами. Загалом, якщо простежити цей шлях повністю, як іде ця складна рефлекторна дуга від спинного мозку до Через мозочок до спинного мозку, спочатку йде трактус спінноцереболярis антеріор постеріор, далі йде трактус cereбельотаміus і талямо далі йде кортико далі йде церебельорубраліс і руброспіналіс. Ну і в результаті таким чином цей рефлекс замикається.